Микола – учасник турніру та відвідувач стрілецького клубу. Каже, тренується з 2014 року, аби вдосконалювати навички володіння зброєю. Для нього стрільба – це і розвиток, і спосіб психологічного розвантаження.
Це і така розслабляюча дія, якби, і я підвищую свій навик, і мені подобається ця справа. Тому намагаюся, якщо є можливість, а можливість знаходиться на це завжди, намагаюся покращувати свій навик, навички володіння зі зброєю.
У Кривому Розі відбувся відкритий чемпіонат із практичної стрільби з пістолета. Змагання пройшли на базі тиру «Тайга» і зібрали 22 учасники з різних міст України. Як зазначають організатори, головне в стрільбі – це знання та дотримання правил безпеки, постійні тренування і, головне – спокій та дисципліна. Саме ці риси дозволяють досягти високих результатів і уникнути небезпечних ситуацій.
Спокійно ставитися до зброї, поважати, по-перше, зброю, знати правила правильного поводження зі зброєю, тому що всі якісь негативні моменти зі зброєю можуть бути в той момент, коли ми порушуємо 4 правила поводження зі зброєю. Їх потрібно знати. Плюс до цього потрібно постійно тренуватися, відточувати свої навички.
Турнір складається з трьох вправ – стрільба з місця, з невеликим переміщенням і по периметру. Вправи вимагали від учасників не тільки точності, але й тактичного мислення.
Я вважаю, що як для країни, яка веде війну на сьогодні, не просто війну, а війну на виживання і існування в цілому нації нашого народу країни, це дуже важливий захід. Тому що, як на мою думку, такі заходи мають проводитись в кожному місті. Клуби мають відкриватись, клуби, стрілецькі клуби, тому що кожен українець, як чоловіки, так і жінки, мають вільно володіти стрілецькою зброєю.
Чемпіонат пройшов за підтримки магазинів мілітарної спрямованості. Переможці в різних категоріях отримали цінні подарунки. Учасники змагань довели – стрілецький спорт – це не лише про влучання, але й про дисципліну, витримку та відповідальність. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.